Мальовниче українське село Лютіж розташоване за вісімнадцять кілометрів на північний захід від Києва вздовж траси Київ-Мінськ. Захищене з трьох сторін прадавнім лісом, зігріте щедрим українським сонцем, воно гордо височіє на високому березі Дніпра. Лютіж має багату і надзвичайно цікаву історію, яка сягає глибини віків. Події Великої Вітчизняної війни назавжди вкарбувалися в пам'яті. Лютізький плацдарм став прикладом героїзму і відданості не тільки батьківщині, а й всьому людству. Окрасою та серцем Лютежа є його школа – тепла, затишна, рідна. У ній створені усі умови для реалізації навчальних і творчих здібностей учнів. Пошуки нових педагогічних технологій, створення такого педагогічного середовища, яке дає змогу виявити здібності і нахили конкретної індивідуальності, забезпечує конкретні можливості кожного школяра, дає змогу бути суб'єктом розвитку своїх здібностей. Це основні засади науково-педагогічного проєкту «Росток», за яким уже четвертий рік працюють педагоги початкової школи. Лютізька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів є однією з експериментальних баз дослідження методологічної переорієнтації навчально-виховного процесу на розвиток особистості молодшого школяра, забезпечення самооцінності дитинства шляхом запровадження медико-педагогічного проєкту «Гармонія інтелекту та здоров'я Піснезнайко». Гордістю школи є кабінет біології, обладнаний сучасними засобами навчання. Це відзнака районного відділу освіти за підготовку призера четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології Ткач Златославу. Мультимедійне забезпечення кабінету сприяє ефективності вивчення біології. Ми пишаємося своїми випускниками, серед яких багато відомих людей, зокрема народний депутат України Ярослав Москаленко. За його сприяння був відкритий ще один кабінет інформатики, що дало змогу забезпечити викладання усіх предметів на новому рівні. Усі педагоги пройшли навчання за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього». Застосування комп'ютерної техніки під час занять дозволяє зробити урок яскравим, насиченим, інформаційно наповненим.
Ефективність застосування інформаційних технологій обумовлена багатьма факторами: різноманітністю форм подання інформації, високим ступенем наочності, звільненням від рутинної роботи, можливістю моделювання за допомогою комп'ютера різноманітних об'єктів і процесів, організації колективної та індивідуальної дослідницької роботи, диференціюванням роботи учнів у залежності від рівня підготовки, пізнавальних інтересів, можливістю учителю організувати оперативний контроль і надавати допомогу, дозволяють учню активно брати участь у процесі навчання. Такий підхід до організації навчально-виховного процесу відкриває необмежені можливості і дозволяє впевнено дивитися у майбутнє. Блакитне небо, золотисте сонце, зелений гай, розлогі поля. Щоранку світить лагідним віконцем Лютіж мій рідний, батьківська земля. Як оберіг стоїть свята криниця, черпни на щастя з неї кришталю, в дніпрових водах скупані зірниці. Лютіж мій рідний, я тебе люблю.